Я вітаю вас з Христовим Воскресінням, Днем любові, волі і чудес. Нині славить Бога все творіння, бо сьогодні з мертвих Він воскрес. Спас живий, ця радість незбагненна, смерть і пекло Бог наш переміг. О, який цей день благословений і щасливий для людей усіх. Ні великий камінь, ні сторожа в гробі стримать не могли Христа, хоч раділи сили всі ворожі, та нежданий їм кінець настав. Відкупитель мій живий навіки, щирим серцем вірю вісті цій, бо він Бог правдивий і великий, справедливий, вічний і святий. Я щаслива, що пізнала Його, Він мене від смерті врятував, показав вузеньку ту дорогу і своєю донькою назвав. Він воскрес і в моєму серці, і подарував життя нове. Не лякає мене морок смерті, бо надія у душі живе, що і я колись також воскресну, в воскресінні першому святім, там немає ночі, смерть там щезне, в Божім царстві, в місті золотім, і зберуться разом діти Божі, та зільються у святій хвалі, буде славити Ісуса кожен, хто зустрівся з ним тут на землі. Той блажен, хто в першім воскресінні візьме участь, бо піде у рай, в місце, де немає тління, де царює вічно Божий май. Воскресіння ще і друге буде, та плачевний уділ жде таких, бо у вічні муки підуть люди, звідти вороття нема для них. Тож сьогодні дбай про свою душу, поки ти живий, поки ще є час, для Христа віддай життя, мій друже, врятуватись – це єдиний шанс. Хай освітить вас святе проміння, щоб знайшли ви істину в житті, мали участь в першім воскресінні та війшли в оселі золоті. І з Великоднем вітаю щиро в цю святкову урочисту мить. Щастя вам, здоров'я, світла і миру. Хай Господь вас всіх благословить. Христос воскрес!